Пішов е, Путін в тайгу на полювання з охороною, з джипами. Ну тут якось він, розумієте, посунувся, впав, скотився з горба і заблудився. Охорони нема, нікого нема, людоньки добрі. Іде він по тайзі, кричить: "Ау, ау, рятуйте, нікого нема, Боже". Воно вже перешугалося, трясеся. Аж тут дивиться за корчів хатинка. А на хатинці пише: "Хатинка гадалка". Путін так страхом обережно зайшов. Двері за ним закрилися, повна темнота. І тут голос десь з кута. "Чого прийшов?" Каже, е, хотів погадати. "Добре, намацай справа ковш". Мац-мац намацав. "Тепер перед тобою бочка, начерпни й напийся". Цей начерпнув. Тьфу, тьфу, та це ж гімно. Вгадав. Будем далі гадати?